Культуру читання необхідно відроджувати. І не має значення гортати паперові сторінки чи умовні. Головне – знання, емоції та досвід. Друкована книга і людина, яка займає активну позицію у житті, тотожні. І саме тому з користю читати можна і живу книгу.
Ми вважаємо, що це за згодою людей. Тобто ми з людьми поспілкувалися і запитали, чи готові вони взагалі цю інформацію, якою володіють, поділитися. І крім цього, в правилах нашої бібліотеки передбачено, що якщо живій книзі будуть ставитися якісь некоректні або неприємні питання, вона в будь-який час може зупинитися. І тут саме головне – це повага живої книги. Тобто читач, так само, як ви бережно ставитеся до книжки в реальному житті, тобто гортаючи її, так само треба дивитися, що перед вами стоїть людина, і яка вам, можна сказати, що відкриває душу, вона вам дається почитатися.
Для участі у живій бібліотеці запросили тих людей, хто може бути взірцем, бо не ламається попри життєві труднощі і не боїться. Волонтер Олександр Таргонський відкрито говорить про моменти, коли буває страшно, і все одно викликає захоплення.
Чесно, страшно. Цього разу ця поїздка була страшна тим, що постійно стріляли. Тобто нас ми навіть коли вивантажували хлопцям, то чітко по нам валили з мінометів, тому що одна міна впала далеченько, друга вже впала в 50 метрах від нас. Бігом побіжали в бомбосховище.
І ще одна жива книга – Тетяна Докіль. Дівчина здивована, адже не очікувала, що її волонтерська діяльність викличе такий інтерес у школярів.
Я не зовсім розраховувала, бо мала розповідати про гендерний проект, але так як моя діяльність громадська, вона захвачує дуже багато сфер. Дітей, зокрема, зацікавили дитячі і сімейні фестивалі, які я проводжу і організовую, а також моя волонтерська діяльність. Коли вони побачили там фотографії поранених, ну тут різні фотографії є, їм стало дуже цікаво, а це хто, а як вони отримали поранення, а там що в нього з ногою, що в нього з головою, там, а це ви малювали листівки, а це ви навчите нас таке робити? Тобто діти дуже зацікавились, вони попросили, щоб я прийшла до них в школу або провели з ними майстер-клас.
А ось цю книгу назвали «Одна людина, два життя». Це Леонід Балдін, для котрого життя – то боротьба. Втім, позитив знаходить у будь-чому і вже тим захоплює своїх читачів. Його навіть не дивує питання про життя на землі без людей з літаючими машинами.
Ну, я думаю, що коли людей не буде, то владу на землі отримують дельфіни 100%. Їх в Індії визнали от в позаминулому році особистостями нелюдськими. Тобто в Індії немає зовсім дельфінаріїв, і там з великою повагою ставляться до дельфінів, тому що вони особистості. І от коли людей не буде, але я думаю, що ми ще довго поживемо на цьому світі.
Активна позиція у житті може бути дуже різною. І доказом тому священнослужитель, який переїхав у Житомир з Криму.
Ну, приїхав я там служив сам з єпископом, відповідно, з владикою теперішнім, він там і залишається. Ну, я був змушений звідти виїхати, бо в мене є дружина і, відповідно, дитина, і ми повинні були прийняти рішення або залишатись там і приймати громадянство Росії, і щоб наша дитина навчалася відповідно в російській школі, і хочеш чи не хочеш, була бандерівкою. Все одно, бо ми ж родом, я ж то родом з Івано-Франківщини, як і моя дружина з Львівщини.
Житомирські книги викликали неочікувано великий інтерес у читачів. Ці сторінки гортали, відкривали щось нове і робили висновки. От тільки, на відміну від паперових, тут має значення спілкування, голос та погляд. Тим часом організатори вже мають надію, що проект «Жива бібліотека» стане періодичним, бо у житті повинне бути місце книгам. І навіть живим книгам. Тетяна Лещенко, Олександр Трачук. Спеціально для програми «Акценти».